Мої вітання! З вами Тетяна Лелека, і після канікул я відновлюю читання своєї авторської книги «Історія одного ангела» або «Записки пришелепкуватої вишивальниці». Нагадаю, авторське право захищено, книга існує в електронному варіанті, і сьогодні на вас чекає, мабуть, самий неочікуваний розділ. Отож, розділ сороковий. Історія одного ангела. Всі похворіли, і я пішла по ліки. Та, вийшовши з аптеки, не побігла, збиваючи ноги додому, натомість зайшла в Маргариту. Я ж мати щось бурчала про те, що я погана мати, але хтось перебив її, запропонувавши принести дітям гарячої піци. Замовивши піцу та зелений чай, я сіла за столик чекати, поки будуть готувати моє замовлення. Офіціантка принесла чай, але чомусь без цукру та ложечки. Я злюка вже хотіла вимагати солоденького, як дівчина повернулася з ложкою, цукром та маленьким печивом до чаю. Здавалося, світ знову йде назустріч. Всі мої я, похнюпивши носа, сиділи поруч. Я жадібно нагризла печиво. «Пиши, пиши!» – почулося з сусіднього столику, за яким, схоже, мати з донькою робили уроки. «Та пиши вже!» – в унісон гаркнули і мої внутрішні я. «Тільки разом з вами!» І всі мої феї та ангели в знак згоди замахали головами. Перегорнувши нову сторінку, мене охопило нестримне бажання сміливо йти назустріч новому та незвіданому. В якийсь момент стало страшно цікаво. Контакт з собою давав багато бонусів. Здавалося б, випадкові знайомства з потрібними людьми, швидкі відповіді на питання у вигляді метафор, вмикаєш кнопку ліфта в той час, коли він стоїть на твоєму поверсі, а коли негайно потрібно їхати, є той, хто повезе. Здавалося б, дрібнички. Але світ, схоже, піклувався про те, щоб я дісталася до пункту призначення. Я нарешті почала робити те, що хочу, а не те, що потрібно. В магазині, тренажерному залі, на прогулянці. Будь-де я почала говорити людям щось коротке та приємне. п'ятнадцять тисяч слів рвалися з мене, примушуючи людей посміхатися. Події книги накладалися одна на одну. Все відбувалося тут і зараз, але в різних проміжках часу. Це були паралельні світи, в яких сюжетні лінії сьогодення перепліталися з минулим і навіть майбутнім. Я не бачила всієї картини. Розділ за розділом, наче змотуючи клубок золотавого кольору, я слідувала за ниткою Аріадни. У мене не було припущень відносно кінцівки сюжету, тому вирішила дозволити таємниці здивувати мене.
Що відбувається? Поклала руку трохи нижче грудей, де відчувалося донині щось невідане. Це було схоже на потік прохолодного повітря, вібруючого в мені. Нічого подібного зі мною раніше не траплялося. Це маніпура, посміхнувся ангел. Твої щоденні медитації. Тіло починає реагувати на ментальні зміни. Ти хочеш сказати? Я підозріло покосилася на ангела. Чакру можна відчути? Моя рука знов потяглася до зони сонячного сплетіння, де немов пурхав метелик. Я думала, це лише... Неймовірно, яка розсудлива жінка! Ангел, сплеснувши крилами, добродушно розсміявся, але опанував себе і став надзвичайно серйозним. Я вже помітив, що люди починають звертати увагу на тіло лише тоді, коли воно починає боліти. На його обличчі з'явився незрозумілий вираз. Але що це значить? Прислухаючись до нових відчуттів, запитала ангела. В тобі прокидається, повільно, підбираючи слова, почав той. Сила волі, твоя особиста сила, твоє проявлення через творчість. Ангел і собі доторкнувся крилом до сонячного сплетіння. Тут живе рішучість, сміливість, готовність до дій, вміння самопідтримки, інтуїтивна мудрість та емоційна стійкість. Усіх тих метафоричних карток, які я мала, мені раптом забракло. Передивившись в інтернеті купу варіантів, та нічого та так нічого і не обрала. Якась ти балована стала, намагалася зачепити мене зануда. Та я не звернула на то увагу. Знаю, зачепить, знову будемо їсти в Маргариті. Готуючи обід, я продумувала один епізод і, озирнувшись, побачила навколо себе метафоричні картки. Саме так. Численні метафоричні картки. Я завжди оточую себе купою речей, що радують око. Картини, сувеніри, статуетки, посуд з цікавим принтом, дитячі малюнки, натуральне каміння. Поруч, чаклуючи на, над книжкою, писака щедро приправляла її прянощами. Головне не пересолити, бо можу, куштувала та на смак написане. За нею цікаво було спостерігати. Процес написання писака перетворила на справжній ритуал. Підпалювала свічки, розкладала поруч натуральне каміння та інші, відомі лише їй, символи і талісмани.
Що ти складаєш в свою скриньку? Запитала я, коли та щось поклала до сере всередину. Дозволь тебе здивувати, загадково відповіла писака. Аж тут до кухні увійшов чоловік. Гош, мені прийшла ідея створити свою метафоричну колоду, сходу випалила я. Переспи з цією ідеєю, а там зрозумієш, чого вона варта. З ідеєю я переспала, і вона ще більше набрала силу. Життя рідко тече без підводних порогів та змін, готуючи нас до серйозної розмови, повела Ірина. Краще свідомо керувати змінами, ніж плисти в човні, що втратив керування. І справа не в примхливості долі, а в тому, чи готові ви взяти на себе відповідальність за те, що відбувається в вашому житті. А якщо життя ніби зупинилося? Тихо запитала одна з учасниць. Вирішіть, для чого настав час, як ви можете просуватися, розвиватися, реалізовувати себе. Коли ви ставите запит та починаєте активно діяти, Всесвіт допомагає досягати бажаного, відкриваючи перед вами вікна можливостей. Ірина взяла аркуші паперу і, дотримуючись ритуалу, обходячи кожну учасницю, розклала листки. Відчуйте імпульс, що ви можете почати змінювати вже сьогодні, і хай натхнення поведе. Настала тиша. Учасниці, здавалося, не поспішали виконувати завдання. Чому б ще не постояти обабіч власного життя? Люди часто намагаються триматися за звичне. Когось лякає невідомість, хтось боїться помилитися або втратити те, що має. Та чи цього ми колись хотіли? Куди поділася віра в свої сили, бажання гори зрушити, відчуття того, що все можливо? Що сталося? Ми виросли, чи це щось інше? Бажаю змінити житло було перше, що я написала. І наостанок. Коли відкривається вікно можливостей, а вам страшно діяти, маєте сумніви, не на часі, не можу, я не варта, шкода грошей. Ці вікна закриваються і з'являються надалі рідше. Навіщо їм можливості, міркує Всесвіт, якщо людина не бажає діяти та змінюватися, закінчила сесію Ірина. Після зустрічі ми під крило з ангелом попрямували в торговий центр, де знаходився магазинчик «Острів скарбів». Цього разу я мала намір придбати червону яшму, потужний помічник у роботі з Муладхарою. Я уважно придивлялася і прислухалася до купи червоно-помаранчевого каміння, в руки попросився невеличкий, схожий на квасолину камінчик.
Придбавши камінь, я неспішно попрямувала повз численні крамнички до виходу з центру. Поглянь, вона схожа на тебе! Зупинившись, ангел запого захоплено споглядав у вітрині гіпсову фігурку дівчини з закритими очима та схованими в високому горлі светра вустами. Не відриваючи погляду, я дивилася на мовчазну, занурену у свій світ фігурку, відчуваючи, як всередині мене підіймаються дивні, незрозумілі почуття. Їй буде пасувати аметист, бачиш, на голові заглибина під камінь є, прошепотів на вухо крилатий. Взявши до рук, до рук статуетку, побачила, що всередину дійсно можна покласти камінь. Ходімо по аметист, розрахувавшись за фігурку, рішуче потягла ангела за собою. Дівчина в светрі зайняла місце на полиці поруч з безліччю моїх улюблених дрібниць. Відрізавши ж смужку з написом «Бажаю змінити житло», поклала її в шкатулку-сховку у вигляді лелечого гніздечка. Це моя чарівна скринька. Коли мене щось хвилює, цікавить, потрібна підказка до життя або з'явився новий намір, я записую все на клаптику паперу та кидаю в шкатулку. І зазвичай не потрібно багато часу, щоб ситуація почала розвиватися навколо бажаних подій. Останнім часом я почуваюся страшенно стомленою. Іноді здається, що життя перенеслося на сторінки книги. В якийсь момент вона перевісила на вагах балансу, і я втратила контроль над своєю внутрішньою системою керування. «Та чи ти прилипла до того ноутбука?» – бурчала я злюка, потираючи поперек. «Досить кави! Я спати хочу!» – дерла рота я зануда. «Нас ресурсу нема, ми їсти хочемо!» – заскиглили всі разом. «Ну що ви звинувачуєте мене в усіх бідах? Писака мене зовсім чути не хоче», – виправдовувалася я. Останній абзац, швидко набираючи текст, в котрий раз відповіла та. «Що з тобою? Зупинись!» Я спробувалася взяти, я спробувала взяти писаку за руку. Не можу. Мене неначе несе стрімкий потік. Я, всі мої внутрішні сторони разом з ангелами котилися в прірву. Книга все глибше і глибше затягувала в свою безодню. Мій внутрішній годинник, мабуть, остаточно зламався, бо, здавалося, йшов проти часової стрілки. А я, я так зосередилася на своєму внутрішньому світі, що застрягла в ньому, втративши відчуття реальності. Всі були на межі. Мої внутрішні я кричали, ніхто нікого не розумів і не чув. Писака перестала спати та їсти і хотіла лише писати, і як результат в неї стався нервовий зрив. Я вигоріла, я так втомилася і в якийсь момент стала ефемерно легкою. «Політаємо», – озвалася до ангела. Та ангел мовчав. Мабуть, спить, і я полетіла одна. Була темна ніч, і коли прийшов час повертатися, зрозуміла, що, як співав у своїй пісні Макаревич, забула дорогу додому. Чому я не бачу себе на внутрішній карті, намагалася розгледіти хоч якесь світло. І вогники на вежі не блимають, мабуть, знову всі посварилися. Раптом мене неначе хто веслом по голові стукнув. Що, спиш? На, погреби. Я в повному ступорі дивилася на білу смужку з двома рожевими полосками. Я тебе як людину запитувала, накинулася на ангела, чи ти не ідеальний? Звичайний, звичайний, кажеш, а це тоді що? Кинула в нічого не второпавшого ангела позитивний тест на вагітність. Звичайний, звичайний, верещала, відчуваючи, що ще трохи і полетить пір'я. Я ледь стримувала себе, щоб не схопити ангела за шкірку та як шкідливе кошеня зі словами «Хто це зробив? Хто це зробив?» тикати того носом позитивний тест. «Запали свічку», – кривляла ангела, «включи музику, сукні, панчохи. Що я тепер чоловіку скажу?» Схлипувала, дивлячись на білу смужку. «Довишивалися», – з надривом голосі простогнала зараза. Ви чули, чули, головна вагітна! За моєю спиною зібралися попліткувати мої довгоносі я. То он які часики тікали, а їй же майже сорок, точно старородяща, третя дитина, старшій шістнадцять буде. І про що вона думала? Що люди скажуть? Цікаво, що Гошик скаже. Кажуть, в ангела рильце в пушку. Бл, бля, благаю. Нарешті підібрала слово. Дайте спокій, і без вас нудно. Ще ви мені кісточки перемивати будете. А ти, ти? Я жбурнула п'яльця з вишивкою об стіну. Ангел повільно підвівся і, витерши очі від сліз, сховався в коробку.
Моє серце краялося на шматки. До горла підступив болісний клубок, знайомий ще з дитинства. Стоячи біля вікна, я дивилася на чорні хмари за вікном, які мали пролитися сльозами. Слідом за зливою накотилися спогади. Ось я й підійшла до найважчої та найболючішої частини розповіді. А я гадала, що вже прожила ту біль, коли за півроку до цього дня лікарка зробила свій висновок. Завагітніти зможете, виносити скоріше за все ні. І тут я ставлю крапку. Ось так неочікувано повернув ангел. Життя кожної людини варте пера. Не втрачайте свої вікна можливостей. Будьте присутніми, проживайте життя в моменті і насолоджуйтеся кожним днем. Обіймаю вас до нової зустрічі. З вами була Тетяна Лелека.